Привіт усім! Мене звати Ірина і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні головним героєм моєї розповіді та композиції буде ось цей неймовірно скромний гномик, якого дуже давно подарував мені мій учень. Отже, запрошую вас до перегляду. Сподіваюсь, як завжди, що ідея вам сподобається і ви підтримаєте мене вподобайками та підпискою на мій канал. А зараз велике казкове переселення починається! Цей скромний гномик тривалий час займав почесне місце на моїй ялинці, допоки я не вирішила створити для нього нову домівку. Відтепер цей скромняшка буде мешкати у чобіткові з ялинковими кульками та гілочками. Тому цей неймовірно маленький, але вимогливий чолов'яга спочатку змусив мене зробити червоний чобіток, потім скласти новорічну композицію, а вже потім і сам із великим задоволенням оселився в цьому новому своєму помешканні. Ох уж ці гномики, ну що з ними робити? Починаю виготовляти чобіток. Сам чобіток буду робити з бляшанки з-під оливок. Добре, що її не викинула у смітник, відчувала, що таки вона мені знадобиться. Декорувати буду червоною тканиною та різноманітною тасьмою. Добре, що і того, і іншого в мене є вдосталь. Шматочок тканини вирізаю на три-чотири сантиметри більше, аби мати змогу загорнути припуски всередину бляшанки та закрити її верхню частину. Округлу частину чобітка буду робити із списаного зошита свого сина. Це чудовий варіант рециклінгу. Аби отримана кулька добре тримала форму, додатково перемотую її скотчем. Результат відмінний. І форму чобітка справжнього маємо, і гроші зекономили. Підошва. Її буду виготовляти за допомогою шматочка щільного пакувального картону, висота якого один сантиметр.
Мені підійшов на всі сто саме цей шматочок, а взагалі можна використати тонкий пінопласт або ж склеїти між собою тонкий картон і отримати потрібну товщину. Але не робіть занадто високою ці, цю підошву, тому що до одного сантиметра, як на мене, це найвдаліший варіант. Декоруємо підошву з обох сторін. Навіть незважаючи на те, що та сторона, яка буде стояти на якійсь певній поверхні, вона все одно повинна бути гарною. Мабуть, можна було б таки спростити цей процес. Знаю, що одягають звичайні шкарпетки відповідного забарвлення і декорують одним суцільним шматком тканини певної ширини. Але мені хотілося зробити цей чобіток якомога максимально наближеним до реальності, аби цей округлий носочок мальовничо виділявся на фоні загальної картини. Тому і декорую його окремим шматочком червоної тканини з доволі великими припусками. Просто приклала і відрізала шматочок. А потім почала утворювати мальовничі складочки, чи вигини, чи заломи, тобто намагалася зробити цей носочок неймовірно гарним. Нарешті результат мене задовольнив на всі сто відсотків. Тепер декорую ділянку з'єднання підошви з елементами чобітка. Буду використовувати широку золотаву тасьму, хоча, як на мене, вона трохи грубувата для цієї роботи. Тому, поміркувавши, вирішила згодом поверх неї наклеїти срібний широкий в'юнок.
Не забуваю й про верхню частину чобітка. Тут інша тасьма, вона теж золотава, проте має симпатичні маленькі торочки. І наостанок це декор. Декорую свій чобіток трохи природним матеріалом, трохи штучним. Вийшло цікаво, я навіть сказала б святково. Переходжу до складання новорічної композиції. За основу беру стару флористичну губку, а точніше її маленький шматочок. Закріплюю її всередині чобітка і розташовую ялинкові гілки по колу. А потім, як то кажуть, як підкаже фантазія.
Нарешті й сам головний герой. Його автор – один дуже здібний хлопчик, який одного чудового дня вирішив спробувати свої сили у творчому конкурсі під назвою «Новорічна іграшка». А оскільки він полюбляв працювати з деревиною і був з лобзиком на ти, як то говорять, то в його майстерних руках шматочок фанери перетворився на цього красеня. Трохи лоску за допомогою випалювача і вуаля! Це вже не проста фігурка, це справжній витвір мистецтва. Насправді їх було семеро, як і казкових героїв. Але цей гномик так мені сподобався, що хлопчик вирішив подарувати його мені на згадку про себе. І справді, як тільки беру його до рук, одразу ж пригадую цю історію. Тому і місце проживання цьому красеню треба зробити відповідне. Гадаю, що з поставленою задачею я впоралась, і тепер він буде красуватися в цьому ошатному червоному чобіткові. Ось така проста життєва історія з казковим присмаком. До речі, а хлопчина таки переміг у конкурсі. Бажаю й вам більше казкових історій. З прийдешніми вас святами, друзі! До зустрічі!